До міста повернулися шпаки. Зазвичай галасливі зграї повертаються з приходом тепла, однак цього року птаство прилетіло трохи завчасно. На дворі морозно, а у вкритому снігом та кригою місті не просто знайти їжу. Негода згуртувала тварин. Варто придивитися, поряд і собаки, і горобці, і шпаки. До побратимів ці птахи ставляться дуже по-дружньому. Між ними не буває бійок, а про небезпеку або знайдену їжу шпак оповіщає всю зграю. Всі види шпаків відрізняються різким, гучним голосом, вони взагалі великі любителі покричати. До речі, багато видів шпаків запозичують звуки своїх пісень з навколишнього середовища, тому в них можна почути голоси різних птахів, звуки мотора, вереск пилки. Не дають загинути галасливому птаству небайдужі люди. Є серед херсонців ті, для кого допомога шпакам, горобцям та голубам вже стала звичною справою.
Муж э, занимается зерном, он покупает, продает. И, ну, остаются у нас эти образцы, ему передает, и все лежит дома в шкафу. Я думаю, что они будут лежать. И высыпаем же голубям, кормим их. Э, Муж выходит, их кормит каждый день. Они все слетаются, наверное, аж как-то передают друг другу. <laughs> Ну, как бы ходят, там бублики, смотрю, кто-то насыпал, еще хлебушка кто-то бросает.
Крихти їжі, які ми зазвичай відправляємо до сміття, можуть стати справжнім бенкетом для пернатих. Тож допомогти братам меншим в силах кожного. Варто згадати шкільні уроки природознавства та саморобні годівниці. А за народними прикметами приліт шпаків навіть такий ранній пророкує тепло вже незабаром.